До Дня Державного прапору та до Дня Незалежності України нардеп Михайло Лаба від імені голови Верховної Ради України відзначив закарпатців за заслуги перед українським народом.
Олександр, від голови Верховної Ради, від парламенту України, спасибі вам за вашу роботу.
За словами народного депутата Михайла Лаби, щороку близько двадцяти відзнак та грамот з нагоди державного свята отримує Закарпаття.
Саме тих незламних наших стійких українців в Закарпатській області, які своєю сумлінною працею підтримують нашу державність, підтримують стійкість українського народу. І це все завдяки нашим Збройним силам України і силам оборони.
Такі відзнаки є визнанням значущого внеску у розвиток України.
Відповідно, діє спеціальна комісія при парламенті України. Вони за оцінкою характеристикою визначають степінь нагороди, тобто чи це грамота, чи подяка, відповідно враховуючи певні фахи, заслуги і напрямки, в якому працюють ті чи інші наші громадяни. Сьогодні хочу сказати, що якраз на останній сесії пленарного засідання, це було в середу цього тижня, були нововведення, запропоновані Русланом Олексійовичем Стефанчуком, і зміни до порядку нагородження грамотами Верховної Ради і подяками. Вони змінилися, скажімо, рівнем ступеню, посилені орденами княгині Ольги. І також буде ще додаткова опція нагородження парламентом України наших закордонних друзів. Ми вже мали такий досвід, коли ми нагороджували наших послів, консулів інших країн в Румунії, в Словаччині, скажімо, в Німеччині, в Ірландії. Це ті люди, які за повномасштабне вторгнення в Україну дійсно проявили дуже велику максимальну власну підтримку до держави України.
Такі події надихають на подальшу працю заради зміцнення держави та спільної перемоги.